Добрий день, малята! У нас сьогодні знайомство з грамотою. Діти, маленькому совеняткові так сподобалось з нами навчатись, що він дуже поспішав до нас на зустріч. Діти, давайте разом з совенятком пригадаємо, про що ж ми з вами розмовляли на попередньому занятті. Для того, щоб згадати, совенятко приготував нам картинки. Давайте ж розглянемо їх. Ось перша картинка. Що це? Ми бачимо, що зображено на картинці, і вимовляємо слово. Це фарби. А яке ж вони мають значення? Вірно, діти, фарби – це предмет, за допомогою якого ми малюємо або розфарбовуємо картинки. А ось наступна картинка. Що це? Ми бачимо, що на картинці зображено і ми вимовляємо слово клей. А яке ж він має значення? Клей – це предмет, за допомогою якого ми можемо наклеювати аплікації та підклеювати книжки. Малята, ось ми разом з вами із совенятком пригадали, що ж ми вивчали на попередньому занятті. І ми знаємо, що слова мають значення, зміст. Діти, а коли ж ми називаємо предмет, що це за слово? Ось наш розумний совенятка нам підказує, що ці слова, які ми вимовляємо, означають назви предметів. Малята, наш совенятко хоче пограти з нами в гру. Вона називається «Назви предмет». Перед вами будуть з'являтись картинки з зображенням предметів, а ви їх назвіть голосно та виразно.
Діти, дайте назву картинкам на екрані. Перша картинка. Діти, що це? Машинка. Ще раз кажемо машинка. А що це? Вірно, пірамідка. Скажемо чітко пірамідка. А що це за предмет? Так, м'яч. Це м'яч. А це ведмедик. Ведмедик. А яка ж назва у цього предмета? Вірно, лялька. Лялька. А це кубик. Ще раз скажемо кубик.
А як разом назвати ці предмети? Так, вірно, це іграшки.
Діти, ми зараз називали предмети і промовляли слова. Що ми зараз називали? Вірно, нам совенятка підказує, що ми називали назви предметів. Що вимовляли? Вірно, діти, ми вимовляли слова. Молодці, малята! Молодець, совенятко. Діти, сьогодні на занятті ми з вами дізналися, що слова мають назви. Малята, на цьому наше заняття закінчено, і ми з совенятком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!